Е, Юридичний супровід процесу звільнення. Що це таке, що сюди входить? Ну, досить часто до нас звертаються військовослужбовці, е, які за різними е, підставами, е, в основному сімейними, хочуть звільнитися з військової служби. Тут постає багато юридичних питань е, від часу подання рапорту. От що робити, якщо командир військової частини не приймає рапорт? Або чи повинні бути нотаріальні копії, чи не повинні бути нотаріальні копії якихось документів? Що робити, якщо не прийнято рішення протягом місяця? Тобто всі ці питання входять до юридичного супроводу процесу звільнення. Наші юристи працюють з вами, працюють е, на результат відповідно до законодавства. Оскільки особа, якщо має право на звільнення, вона має право його реалізувати відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу. І оскільки рішення прийнято про звільнення, то військовослужбовець має право звільнитися. Працюємо до отримання відповідного наказу, а далі працюємо над тим, щоб недоотримані всі виплати військовослужбовцям під час служби були отримані належним чином.